Людники, всім привіт! Звітне відео про автомобіль, який було доставлено з Німеччини в Україну, вже розмитнено, і він рухається до свого нового власника, вже майже доїхав до Києва, але це не кінцева точка, тому що конкретно цей екземпляр у нас відправляється в сонячну Одесу. Цей автомобіль, точніше інформація про нього, попередньо була опублікована в моєму телеграм-каналі, посилання на нього завжди залишаю під відео, переходьте, підписуйтесь, слідкуйте за подібними пропозиціями, там вони з'являються з детальним описом всіх їх характеристик, стану технічного, косметичного, більше сотні, а то часто навіть і більше півтори сотні детальних фото по автомобілю. Це автомобілі, які пропонуються від перевірених дилерів, автомобілі, за які не треба сплачувати повну вартість брутто, автомобілі, які в доволі короткий термін, в залежності від того, коли ви розміщуєте замовлення, десь до 2 тижнів, я обіцяю, що вони вже приїжджають в Україну і ви можете стати їх новим власником, сісти та й поїхати на цьому автомобілі. Давайте детально покажу, що у нас приїхало, в яку вартість воно вийшло, які характеристики, який стан цього автомобіля. Це у нас Skoda Octavia в третьому кузові, або A7, як у нас її називають, автомобіль 12 місяця 2019 року виробництва, тобто модельний 20-й, ну але формальності по датам вони якби мають свою все ж таки силу, тобто вважається, що автомобіль 2019 року. Стан по кузову у нас оригінальне лакофарбове покриття, за винятком того, що автомобілю треба провести легке полірування, ну тобто заявлено було, що в нього є дрібні нюанси сколи по кузову, і що важливо для білого кольору, дуже часто маю зауважити, що замовники, коли приймають такі автомобілі, такі речі сприймають, не знаю наскільки видно на камеру буде, сприймають як корозію на автомобілі. Насправді це не корозія, це особливості світлих кольорів, тому що на них помітно частинки гальмівних колодок і гальмівних дисків, які під час спрацювання гальм вилітають і прилипають до кузова, тому що вони мають високу температуру, вони прилипають до лакофарбового покриття і, звісно, металева частинка, вона нічим абсолютно не захищена, під дією вологи вона починає кородувати. Але при цьому вона не має практично ніякого контакту з металевою частиною кузова, і ці речі дуже легко забираються на детейлінгу спеціальними засобами. Тобто це рекомендація всім, не тільки власникам світлих кольорів, тому що і на темних ця річ проявляється, просто на темних ви цього не бачите. Далі, що ще цікавого? Це автомобільчик у нас доволі цікаво запакований, в першу чергу технічно під капотом 2 літра у нас, турбодизель є 288 на 150 кінських сил, і він працює з роботизованою коробкою передач DSG DQ381, семиступінчатий робот з двома мокрими щепленнями. 17-го розміру колеса, оригінальні, легкосплавні. Це у нас літній варіант і зимовий варіант у нас ще на звичайних сталевих дисках лежить в автомобілі. Що цікаво, колір також незвичний. У нас білий перламутровий, він на сонечку переливається доволі цікаво, тобто це незвичайний глянець. У нас лобове скло 2023 року, тобто воно замінено. І що цікаво по лобовому склу, то воно у нас от Pilkington і воно акустичне. У нас вушко видно, не знаю, наскільки на камеру це було помітно. Отак продемонструю. Є камера асистентів на лобовому склі, а значить автомобільчик не такий простий. Хром-пакет на вікнах, хром-рейлінги, тонування заводське у автомобіля. У автомобіля позаду топові фари. Є отака цікава накладочка на це вже опції. Камера з омивачем заднього виду. У нас подвійна підлога в багажнику, це також опціональна річ. Є штора, є гамачок для дрібних речей. Колеса у нас на сталевих дисках, як я вже сказав. Це у нас зима, зазвичай 2 плюс 2 йде, 2 в гарному стані, 2 вже поїздили, ну але хоч якийсь набір, в принципі, резервний є, по суті, автомобіля. Доволі непоганий стан по косметиці, по всім параметрам. Та, як бачите, електричний привід задньої ляди, вона закривається, відкривається з клавіші, не потрібна допомога рук. Все працює, до речі, в автомобілі. І попереду, забув показати, у нас є топова оптика, це LED фари, яскраве ближнє світло, яскраве, звісно, дальнє світло, омивачі фар, є протитуманні фари у автомобіля. І що цікаво для такої комплектації, навіть дивно, у автомобіля немає передніх парктроніків, є задні і є камера заднього виду, але передніх немає. Далі, сидіння також цікаві, салон цікавий, тут у нас повністю шкіра, комфортні, широкі дивани. В Октавії вони дуже часто зустрічаються і вони мають функції електричного регулювання, ще й пам'ять на три положення для різних водіїв або для різних позицій одного і того ж водія. Є Ambilight підсвітка по картам, дзеркала топові, підігрів, регулювання, складування, 4 склопідіймачі, автосвітло, автодощ, є круїз-контроль звичайний. Давайте покажу ще більш детально. Тут у нас пробіг 190 вже, автомобільчик проїхав по Україні. Трішки запускається, звісно, все працює, все перемикається, коробка не штовхається, технічно без зауважень. Топова мультимедіа Columbus, 9,2 дюйми, Android Auto, SmartLink, все активовано. І тут додатково в нас ще є така цікава клавіша WEBASTO, тобто взимку тут буде доволі тепло, підігріви передніх і підігріви задніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, будь ласочка, дійсно є. Дзеркало з автозатемненням, підсвіточки тут чомусь немає, але є підсвіточка тут, шухлядка під окуляри, це все на місці, шкіряний підлокітничок, давайте ще задню частину продемонструю. Та, є ще підрульові перемикачі коробки передач. По асистентам у нас є асистент утримання смуги руху і є асистент запобігання фронтального зіткнення. По задній частині, ну тут у нас колеса, вибачаюсь, але от пластик, сидіння, от матовість шкіри ще навіть помітна.
Карти взагалі, наче ніхто ніколи не користувався цим. Тут у нас от підігрівчики, є інвертор на 150 Вт на 220 вольт. От я навіть в дорозі тут заряджав свої гаджети. Тут все ціле, дефлектори позаду. Стеля у нас світла, сидіння, реально такі диванчики широкі, навіть позаду видно, що вони доволі масивні. Отже, така краса з усіма витратами, з розмитненням, доставкою в Україну, з сертифікацією, зі сплатою до пенсійного фонду, з першою реєстрацією, з усіма витратами, які можна тільки понести на придбання автомобіля. Я зазвичай їх всі називаю, щоб ви там не гадали, не ворожили, скільки ще треба буде витратити на автомобіль. Складає сума 17 800 євро в Україні за отакий автомобіль. Дорого, багато, мало. Пишіть це все в коментарях, на вашу думку, як вважаєте ви, придбали б такий автомобіль чи не придбали б, тому що вже дуже доволі багато з'являється нових Октавій в четвертому кузові, але цінник так навіть, щоб їх купити, просто в Німеччині плюс-мінус комплектація така, ну їх, звісно, не буде схожих, тому що нова Октавія більш запакована пішла. Але щось плюс-мінус схоже на автоматі 2-літрове 150 кінських сил, додавайте сміливо до вартості навіть в Німеччині просто біля 2000 євро. Тому, гадаю, ще цей кузов, ця Октавія ще має сенс до купівлі. А, забув сказати, у нас ще є безключовий доступ і запуск з кнопки цього автомобіля. Як бачите, ну реально доволі цікавий варіант, на мою думку. Єдине, що тут не вистачає адаптивного круїзу, але за доволі невеликі гроші він тут може бути активований, міняється підрульовий перемикач і можна їздити ще з більшим комфортом на цьому автомобільчику. Власне, друзі, повезу віддавати новому власнику. Ваші думки, враження вітаються в коментарях. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, якщо цікавлять подібні пропозиції. Буквально в дорозі отримав звіт по автомобілю після його перевірки Skoda Octavia в комплектації Laurinen Clement. Буде в телеграм-каналі, тому переходьте, там ще цікавіше буде. Дякую за увагу і до нових зустрічей.